Голос сумління. Павлик мав добру віруючу бабусю. Жіночка завжди привчала його говорити правду, і хлопчик, варто зауважити, намагався бути слухняним. Одного разу бабуся з Павликом зайшли до крамниці. Скільки там усього корисного та смачного! В мішках усілякі крупи, борошно і цукор, пластикові бутлі з водою, консерви, у прозорих коробках солодощі, в ящиках фрукти і овочі, а в маленьких плетених кошиках ягоди. Очі просто розбігалися від такої краси. І поки бабуся вибирала потрібні продукти, Павлик підійшов до ягід. Чого ж тут лише не побачиш? Чорниця, полуниця, малина та черешня. Але найбільше Павлику подобалася чорниця. Хлопчику нестерпно закортіло попробувати одну ягідку, хоч він міг ураз з'їсти весь кошик. Павлик простягнув руку, аж раптом тихий голос усередині прошепотів. Якщо хоч одну ягідку візьмеш потайки, це крадіжка, не гріши. Але чорниця була такою запашною, такою привабливою і, певне, солодкою. Та як це перевірити, якщо не скуштувати? І Павлик, знехтувавши голосом усередині, потягнувся до кошика. Перша ягідка була такою солодкою, що рука відразу потягнулася за другою, третьою, четвертою. Аж тут пролунав знайомий голос бабусі. «Павлику, де ти? Нам час іти!» Хлопчик підійшов до бабусі і, не кажучи ні слова, пішов за нею. Поведінка внука насторожила жіночку. На вулиці вона зупинилася і пильно поглянула на хлопчика. «А що це за сині плями в тебе на обличчі? Чи не захворів?»
Які плями?
Нібито нічого не розуміючи, відказав Павлик. І відразу відчув, як на шальку терезів його гріха додався новий важок із надписом «Брехня». «Павле, ти їв чорницю?» – запитала бабуся.
Тільки одну-дві ягідки.
Почав виправдовуватися хлопчик, відчуваючи, як дедалі більше грузне у брехні. «Де ти їх узяв?» – не вгамовувалася жіночка.
У крамниці.
«Хіба тобі дозволили?» Хлопчик зашарівся та захитав головою. «Отже, ти взяв без дозволу?»
Красномовною відповіддю було його мовчання. Бабуся з онуком у гнітучій тиші продовжили свій шлях. Удома жіночка взяла Павлика за руку і посадила поряд із собою на дивані. Потім вона нагадала хлопчику про десять заповідей, одна з яких називається «Не кради». Павлик знав про цю заповідь і заплакав. Тоді бабуся порадила внуку попросити вибачення спершу у Господа Бога за порушену заповідь, а потім піти до продавчині та сплатити за з'їдені ягоди. Але Павлик сказав:
Я неодмінно вибачуся перед Господом Богом, але просити вибачення у продавчині мені соромно.
«Я знаю, це нелегко, – сказала бабуся, – але іншого виходу немає. Піди принеси свою скарбничку.
Невже я сам маю заплатити за ягоди?
Обурився Павлик. «Звичайно, мій любчику, ти ж сам їх з'їв», – наполягала бабуся.
Але на це підуть усі мої гроші, а я так довго збирав.
Усе ще протестував Павлик. «Шкода, але нічого не вдієш», – не здавалася бабуся. Павлик неохоче дістав зі скарбнички всі свої заощадження і, ледь переставляючи ноги, рушив до крамниці. Продавчиня здивувалася, коли знову побачила хлопчика. «Бабуся щось забула купити?» – весело запитала вона.
Ні.
Захитав головою Павлик і промовив ніяковіючи.
Вона не забула, це я забув. Я забув сплатити за ягоди, які з'їв без дозволу. Ось, візьміть гроші.
І простягнув повну жменю монет. Продавчиня відібрала потрібну суму, і Павлику здалося, що в її очах блиснули сльози. Щойно хлопчик вийшов із крамниці, як за спиною почув голос продавчині. «Павлику, зачекай! Ось тобі!» І вона простягнула пакунок, в якому лежав солодкий пончик із варенням. Хлопчик подякував і весело побіг додому. Дізнавшись, як усе відбулося, бабуся ніжно погладила внука по голівці та й промовила: «Бачиш, як приємно на душі, коли виправляєш власні помилки. Завжди чини так, аби всім була радість».
Спасибі за науку.
Подякував Павлик, обійнявши бабусю.